Так, друзі, усім привіт. Ну що ж, е, дивіться, на яких диких місцях. Так що, друзі, хочу розмочити цього разу вудочку з боковим кивочком. І ще цього року на них не лапав. Як вже хочеться, аж руки сверблять, от на короткому потримати того здорового сазана, чи коропа, чи білого амура, не знаю. Тут така риба є. Тому зараз, якщо вам видно, попробую закормитись. Дивіться, яка одна верба, отам на тому куті друга верба, отам якийсь камишок є. Попробую все ж таки то все закормити, пару точечок три-чотири зробити і щось піймати. Так що тримайте кулаки, я йду робити якусь прикормочку, кашу малашу, як я говорю, і будемо питатися щось зловити. Поїхали. Веду себе максимально тихо, тому як, е, тому як в цих місцях люди бувають мало, не потрібно порушувати цей спокій, який є. Риба до цього не привикла, будь-якого транспорту чи ще чогось. Тому легенько, тихенько робимо нашу прикормочку. Сьогодні для нашої рибалочки я вибрав Real Fish Big Fish. Так що, надіюсь, вона мені сьогодні потягне усю рибалку. І, звісно, маю варений горошок. Сміття, звичайно, тут не залишу. Е, маю ось такий варений горошок, є кукурудзка. І буду ловити на от такий куплений горошок з смаком меда і лишу ще трохи кукурудзи на мормишку. Ну що, розпочнемо. Ого! Ого! Я вам говорю, да, ця каша дорожча. Вона стоїть сто гривень. Тигровий горіх пише. Ну, друзі, ви лиш погляньте. Тут сплошна крупна фракція, плюс з запахом. Тут я бачу кукурудзу, пелець. М-м, яка тут смакота! Ну що, я гадаю, що половини пачечки, сильно кормити не будемо. Ще чуть-чуть туди зернових наших. І поїхали роби, ловити наших сазанів. Йо! Так. Друзі, відереш, відеречко просто клас. Я не перестаю його юзати.
Ех, запах кукурудзи. О, так. Лишу трошки на гачечок. І ще сюди добавлю трошки горошку. Отак от. Щоб наша крупна рибка трималася у нас і дійшла не тільки лотечка, то все. Друзі, відеречко просто бомбезне. Нічого з нього не висипається. Комфортне воно в пере-, перевезенні. Місця практично не займає. Усе, друзі, кашку-малашку закалатав. Получилося ось отакі бомбезні шарики. У мене таких получилось п'ятнадцять, тому думаю, що точок чотири або п'ять я все ж таки закормлю. Класно. Тишина, нікого нема. Лиш постійно відчувається, що за мною хтось дивиться. Оше, усе замішали, пішли тепер кормити. Так, друзі. Ну що ж, поїхали. Це буде перша у нас на кінці цієї. Отак буде. Раз. Кидаю на точку по три шарика. Два. Три. Пішли далі. Три. Два. І остання буде точечка. От біля цього патичка. Біля покинутої верби. Отак от. Все. Друзі, тепер чекаємо зараз вісім десять. Чекаємо близько сорока хвилин. Робимо оснастку, вам показую, що і як я ловлю. І починаємо рибачити. Поїхали.
Так, друзі, ну що ж, вже пройшло близько п'ятдесят хвилин. Бігом розказую про свою снастюху і йдемо вже закидати мормишечку. Так. Що, ловлю я от на отаку шестиметрову вудочку е, марки, якщо вам буде видно, Ягуар. З тестом вона до вісімдесят грам. Така балонівська вудочка. І звичайний магазинний кивочок, якщо вам видно, класний кивочок. Мормишечка також звичайна, де вона там? Звичайна, стандартна. Я її ще догрузив трошки дробінкою, бо кивочок, щоб рухався толком, щоб трохи утяжелив. Ну і звичайна босяцька нитка за сто гривень, ту, що беруть, що обично беруть на шок лідер, щоб вона була чим пожорстче, як, на, як нагліше його звідти витягувати. Все, друзі, катушечка повинна бути сама босяцька. Може бути е, іще босячська, як то кажуть, тая дзега пластмасова. Роль вона відігрує лише для того, щоб, щоб намотувати нитку. Більше її в цій рибалці не потрібно. У мене отака зимова, не знаю, чого я ще на ній не ловив. Чи вона потягне мені амурчики, чи не, <laughs> не, не скаже амінь, як то кажуть. Усьо. Пробуємо щось ловити. Поїхали. Так, друзі, намагаюсь не кричати. Прийшов час першого опуску. Поставив кукурудзку. Оу. Друзі, я думав, тут глибше, ну нічого. Тоді будемо ще тихіше себе поводити. Потрібно більше п'яти хвилин на точці не затримуйтесь. Закинули. Посчитали так до десяти, до п'ятнадцяти. І знов піднесли і опускайте. Наживка повинна рухатись. Друзі, якісь пузирі там пускаються, але я водойми не знаю. Чи то, чи то рибка, чи то якісь підземні джерела.
Опа! Та що ти? Ой! Мужики, бомба! Отакий зеркалиш. Ще оце рибалка просто. Емоції аж зашкалюють, друзі. Фу. Тріщотка ще була не зачеплена, блядь. Та що там, як пішов він туди. Вон, кстати, якийсь поплавок приплив. Ова! І боковий кивочок. Рішає все. Усе. Опа! Іди. Краса, красеню зеркальний. Опа-па-па. Опа. Шарик в лузі, друзі. Так, друзі, ви лиш погляньте, який чорний-чорний зеркальний карп. Класно. Класика, за бочок. Вообще бомба. Такі не сходять. От вам, друзі, двушечка така нам зайшла. О! Красень такий, друзі. Просто кайф. О! <laughs> Друзі. О, це кайф. Бомба. Я розмочив нарешті. Було тут два клювання на точці. Захотів він все ж таки один горошок. Я спочатку ставив кукурудзку, потім ставив, потім ставив два гороха. І не було нічого. Оця третя точечка спрацювала. Зараз ми легенько. Все. Попустимо його, щоб можна було підтягнути до берега. Усе.
Красота. Де мій аматорський підсак? Хопа! Ви питаєте, що не можна було якийсь взяти класний підсак, друзі. Я, дивіться, склепав його з вудочки. Він мені висувається на два метри. І дивіться, який кайф. Опа! Опа! І опа. Ха-ха-ха. Клас. Друзі, це емоції, які не передасиш. Фу. Клас. Ідеально взяв за нижню губу. Що ж, отакий, друзі, красень. Ну, десь в районі півтора. Ну, я думаю, що тут є і більше. Ну нічого, цього відпустимо, хай йде плавати. Нам, як то кажуть, для щастя багато не треба. Один-два, а то лиш заради задоволення. Поїхали. Хе-хе, пливи, дружбак. Ова! А ви не забудьте поставити лайк. Все, погнали далі. Не знаю, чи я тут щось підцеплю. Я вже рибачу два часа. Ви самі все бачили. Виходи є. Але також бачу, що на точці багато дрібного. Отакі викидаються. Так. Ну не знаю, якщо я тут щось підцеплю, буде цікаво з ним тут поборотися. Давай. Ой. У. А, тут глибоко. Може бути в цій корязі. А, попробуємо. О, це я не поняв юмор. Отам в кінці дерева сорок сантиметрів глибини. А тут вже, дивіться, майже метр. Майже два. Чекайте, бо я щось не розумію. Глибоко тут в вербах. Нові місця. Друзі, знайшов. Близько два з чимось метра, нічого собі.
Ай, боже мій. Ого! Ви бачили? Зразу взяв. А! <laughs> Це капець. Тут було щось файне. Там гіляки, він десь пішов і пішов, бачите, він. Обірвалась мені мормишечку. Ну це кайф, я вам кажу, мужики. Це кайф. Пішли далі, перев'яжемось. Так, ну що, друзі, пора і пообідати вже. Так, ще я думаю, на яєчницю газу хватить. Оп. Красота, нема нікого. Десь качки кракають. Бомба. Пора щось приготувати. Як то кажуть, ніде краще яєчниця не вийде, як на природі. Згідні зі мною? Якось так. Контакт. Якось так. Чесно кажучи, буду форматувати відео. Я вам багато що не покажу, тому як мені стидно, що у мене було більше як двадцяти покльовок, і я не можу нічого підсікти. Це капець. Це капець. Навірно, все ж таки мале клює, бо щось не видно. Клює, навірно, щось мале, друзі. Бо не можу підсікти. Ну нічого, між малими може бути і великий, ви самі бачили, який подарував купа вражень. Да, там, там, там прямо відчувалося, що там сильний короп, бо також. Так, сміття, друзі, тут чисто, файно. Присутствие людини практично мале, тому, тому сміття забирайте з собою, звідки привезли. Усе. Красота. Зараз ми чуть-чуть піджаримо колбасу.
І можна якийсь монолог, якщо ви не проти. Можете щось в коментах підказати, що мені робити, бо я, я поставив два гороха. Кстати, була остання покльовка також на два гороха. Я думав, що може малий відсічеться. Ага, сидь там, не відсікся. Була гарна покльовка, задерло до гори, і я, як обично, не взяв. Не, по, не, поя... не можу навіть пояснити чому. Отак. А що я? Сіль перець забув в машині. Ладно. Сіль перець то шкоди здоров'ю. Якось так. Замість хліба взяв лаваш. Так, поки воно жариться, можна. Ой, термосок мій маестро, да? Красень такий. Одна велика, яка здорова, да? Кружка. Майже нуль п'ять, як то кажуть. Хватає її, щоб втамувати спрагу надовго. О, таких три кружки і полторахи чаю немає. Так, як воно називається? Знаєш, що марка Маестро, а там якийсь можна язик зламати. Ну, то не важно. Все, друзі, да, гарного обіду чи вечері. Зустрінемося і по-любому впевнений, що ми зараз ще якогось вусатого злапаємо. Поїхали. Фу, друзі, гарно я перекусив. Набрався силок і зараз ми вусатому дамо. Все, друзі, лишив після себе. Лишив після себе чистоту, лиш трава зам'ята. Сміття забираю з собою, як, як зазвичай. Ну що, не буду втомити вас. Поїхали за карпом. Аба, мужики, взяв! <laughs> Во він! А я казав, що пообідаю. І прийде. Молодець. О, друзі, оце троєчка. Оце красота вже. О, супер. Тримайся. Класика, бачу, за верхню губу взяв. Бомба. Я вже, я вам кажу, о, красота. Все, замучився. Беремо імпровізований підсак. Давай.
Красота! Отак. Ой, щоб я тобі не дав багато лески, а ти мені в корчі зараз не пішов. Ой, Ой, іди сюди. Оце бій, друзі. Ради такого от бою. Ради такого от бою. І рибалка з боковим кивком, можна сказати. У-ху-ху-ху-ху. На такому короткому бою. Ха-ха. Оце воно, мужики. Клас. Фу. Я його вичекав. Лиш погляньте, друзі, як класика. Файно підняв мормишечку з дна. Кивок піднявся. О, давай, що там? О! Красень такий. Була б це мамка, друзі, я б її випустив. Так як нерест. А це у нас два-два з половиною. Вони не нерестяться все одно. Зато дивіться, який він красивий. Го. Це випускайте маленького, щоб більше до вас приходили. <laughs> Клас. Ну все, друзі, лайк. Так, друзі. На цій приємній ноті ми будемо закінчувати. Фух. Мандраж, що ти. Боковий кивочок. Класно, я розмочив цього року. Було близько, що в мене? Два схода, три коропа я взяв, одного випустив, хай підростає. Покльовок навіть не знаю, штук двадцять було, я в житті такого не пам'ятаю. Навірно, то мелоч підходила, але нічого, я з цими емоціями справився. Все, надіюсь, вам таке відео сподобалось. Вам залишилося поставити вподобайку, адже вподобайка продовжує підвищення, адже, адже, адже вподобайка, друзі, продвігає канал. Так що не забудьте також підписатися, хто ще не підписаний. Друзі, усім гарних свят. До зустрічі в наступному відео. Па-па!